Всім привіт! Та це влог. Це перший влог з моїм новим песиком Ешлі. Ми зараз збираємося у поїздку. І зараз ми будемо збиратися вже їхати. А саме ми поїдемо в Краків. Давай збиратися, Ешлі. Ешлі, я візьму ось таку класну сумочку з медведиками. Покладу туди смаколик з Франції, з самої Франції у вигляді сердечок. Та думаю, що ще один. Ми туди їдемо на цілий день, тому вони нам знадобляться. І ще я візьму іграшки. Цілих дві. І, звісно, водичку. Ось я вже вдягнула Ешлі в ось такий костюмчик. Так це виглядає сумочка на Ешлі. Але, звісно, носити ти будеш її сама. Так, Ешлі, носити мені доводиться. Ось такий у мене образ, і ми вже їдемо. Їхали ми досить довго. Ешлі навіть хотіла заснути, але потім ми вже приїхали. Вау, дивись! Стільки багато предметів. А ось ми вже приїхали і пішли до кав'ярні, замовили собі їжу. Я дала Ешлі попити водички. Перекусити. Вона вибрала ось такі на цей раз. І ми погралися в перетяжки. Не дивно, але Ешлі вигравала. Ти так довго можеш висіти? Так, дуже. Ну і ми ще трошки там погулялися. І Ешлі стало холодно, тому вона залізла до мене в рукав. А ось мені вже принесли мою їжу. Потім ми пішли в атракціон. І потім я пішла на цей атракціон. Але, звісно, я прискорила, бо ми на ньому їздили цілих три хвилини. А ось тут замедлила. До речі, там були намальовані принцески з Діснею. А потім ми пішли в ось такий атракціон Дінопарк, але не дозволили знімати, тому наступний кадр вже на іншому атракціоні з слониками. Коли ти нажимаєш педаль, то ти летиш угору, а коли її відпускаєш, то ти вни... йдеш вниз, можна так сказати. А ось ми вже йдемо на колесо, е, око, можливо, це теж називається так. І просто подивіться, ми були дуже високо і звідти видно багато-багато місцевості. І тут також річка Вісла.
І ми вже були дуже-дуже високо. Тут, мені здається, видно весь Краків. І Ешлі дивилася у вікно. Ой, дивись, дивись, там корабель пливе, прямо до нас. Ешлі, він до нас не попливе, бо ми на березі, а він у воді. А ще там просто подивіться, там куля, яка в два рази вища за нас. Я просто не знаю, як вони там не бояться. А потім ми пішли кататися на, на таку прогулянку на набережну. Тут було дуже прикольно, ми прямо біля водички їздили і відпочивали. Звісно, з моїм братом. І ще ми там трошки погуляли і просто подивіться, кого ми зустріли. Це лебеді. Ми були в шоці, коли їх побачили, бо мені здавалося, що їх тут просто бути не може. Але ось так ми їх побачили, і вони були дуже гарні. А ось ми вже їдемо додому, вже трошки втомлені. А на цьому було все. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал і обов'язково подивіться інші відео.